ТОП п'ять легенд Шахтаря. На п'ятому місці Володимир П'яних. Його жорсткі підкати наводили жах на суперників, а перший гол у фіналі Кубка ес ер ес ер вісімдесятого року став справжньою сенсацією. Після кар'єри він навіть став успішним арбітром. Четверте місце — Микола Головко. Це лідер і капітан, який допоміг «Шахтарю» виграти перші трофеї в історії клубу. За всю кар'єру жодного вилучення. Трійку відкриває Андрій Воробей, справжній снайпер «Шахтаря», сто чотирнадцять голів за клуб, головна ударна сила команди двохтисячних. Він не просто забивав, він творив історію, виводячи гірників у Лігу чемпіонів. Друге місце — Віталій Старухін, сто десять голів у двісті шістдесяти дев'яти матчах. Його називали королем штрафного майданчика. Коли Старухін виходив на поле, захисники суперників реально нервували. Ну і топ один. Беззаперечний капітан Даріо Срна. п'ятнадцять років у клубі, лідер, мотор, майстер стандартів. Він вів команду навіть у найскладніші моменти.